Всім привіт! З вами Владислав Поліщук, і сьогодні ми виконаємо комплекс на мобільність кульшових суглобів для більш підготовлених. Але кожен з вас може спробувати його виконати. І поїхали. Перший рух: ми стаємо на коліно, можна під коліно підложити щось більш м'яке. Є, контролюємо нейтраль в поясничному відділі і втягуємо рух вперед. Раз, видох. І заложили коліно в пол через упор в носок. І знову. Раз, два. І виконуємо так повторень десять-п'ятнадцять. Я виконую десять. Три, чотири. Корпус не завалюємось так. Тримаємо його рівно. Трішечки, може, під нахилом. шість. Виконуємо в своїй амплітуді руху, в своєму темпі. Не спішимо робити так, щоб ви гарно контролювали свій рух, відчували своє тіло і не спіша втягували коліно вперед та в пол. Давайте ще виконаємо два. Ви рахуєте під себе, я під себе. Давайте ще один. І міняємо сторону. Ногу трішки ось так ставимо в діагоналі і заложили. Рух стараємося виконувати плавний, підконтрольний. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте ще два. Дев'ять. І стоп. Далі виконуємо підйом тазу із положення сидячи. Сідаємо, дивіться, ось таке положення. Ось ноги прямо, а ось одна нога згинається сюди, інша сюди. Є. Зафіксували. І з цього положення ми, наче сідничним м'язом, раз, виштовхуємо себе вверх з цього положення. В поясниці ми не вгинаємося, тримаємо тут, щоб контрольовано було, не прогинаємося і опускаємося вниз. Акцент на кульшовий суглоб, який ось тут рухається. Три, Чотири. Давайте вам ще ось так. П'ять. Шість. Сім. В своєму темпі виконуємо. Десять. Є. Міняємо на іншу сторону. Переложили. Раз, два. Є. Перевели подих. І почали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще раз. Десять. Добре. Наступна вправа у нас буде з положення стоячи. Якщо там трішки в камеру не влізу, ну нічого страшного. Руки витягуємо вверх. І ведемо рух вниз через відтяжку таза. Ми також стопи е, ставимо трішки в сторону і коліна назовні направляємо. Відразу оцю позицію тримаємо. І спочатку руки вверх, відтягуємо таз вниз, підзгинаючи коліна, торкаємося до, до стоп. Сідаємо повний сід, руки йдуть всередину у нас. Є. Спинку раз, вирівняли. Далі відтягуємо таз вверх, таз вниз. Робимо так три рази. Ще один. Є. Руки у нас ось фіксують бедра, тримають. Є. Руки потім вверх і піднялись. І давайте так ще раз. Може так, можете так виконати. Приблизно повторень три п'ять. Три. Руки вверх, вгору. І піднялися. Ще. Останній. Торкнулись. Глибокий сід, спинку натягнули. Є. Руками ми фіксуємо бедра. Далі. Відтяжка вверх. І знову вниз.
І руки вверх, вгору. І піднялись. Є. Наступна вправа з положення сидячи. Є. Ми закидуємо ногу раз, за себе. Раз. Ця нога у нас випрямляється. Носок на себе. Є. І з більш-менш рівним корпусом невеликий нахил наперед. І повернули назад ногу. І повернули назад ногу. І повертаємо назад. Раз. І нахил невеликий. Повернули. Робимо приблизно так. Не спіша. По повторень п'ять десять на кожну сторону. Можна виконувати цей комплекс як перед тренуванням. В якості розігріва дуже гарно буде. Підготує ваші кульшові суглоби до праці, м'язи, так і в кінці тренування. І міняємо зараз сторону на іншу. Раз. Два. Видох. Ага. Вдох. Плавно. Нахил робимо плавно, не швидко. Плавно, носок на себе. Давайте це останній. І стоп. Далі у нас буде така рухлива вправа. Я її виконаю навіть без карімата. Займаємо упор лежачи. Раз, два. Є. Руки ставимо не дуже широко. Робимо широкий крок назовні до руки. Ось сюди, назовні. Далі тазом ми вниз, начебто раз, провалились. Потім трішки опускаємося вниз грудним відділом, тягнемося. І піднялись вверх. Потім, я дуже повільно вам показую. Ось, ви можете подивитися і потім виконати. Потім відтяжка таза. Коліно згинаємо, таз ми тазом тягнемося вверх, наче руками тиснемо себе від. І крок назовні. Раз. Руки зігнулись, грудним відділом до полу потягнулись. І знову через відтяжку таза. І знову через відтяжку таза. Рух назад. І в динаміці. Поїхали.
Виконуємо приблизно по п'ять-десять повторень на кожну сторону. Давайте ще по разу. Закінчили. І ось такий у нас комплекс для більш підготовлений. Вийшов для мобільності кульшових суглобів, щоб у вас вони були легкі, брали гарні амплітуди руху в тренажерному залі, щоб ваша техніка була в належній біомеханіці руху і щоб здоров'я їх же ж було теж в порядку. З вами був Владислав Поліщук. Бажаю вам здоров'я та щастя і до зустрічі!